Вважаю себе хорошою людиною. У мене скандальна репутація, і всі думають, що я справді скандальна людина, але я правдоруб.
Хороша людина за її ж версією та правдорубка божиться, що любить Україну. Навіть тату з гербом і вишиванкою має.
Хто найвпливовіший політик? Хочеться сказати, Путін знову?
Да.
У червні 2025 року розслідування Black Box OSINT виявило, що Алхім могла приховати близько мільйона доларів на криптогаманцях і не сплатила з цього податки. Рекламні доходи Алхім оцінюються в 4-8 тисяч євро на день, але через її ФОП проходить лише 130-170 тисяч доларів на рік. Це вказує на можливе ухилення від сплати податків. Окрім цього, вона зареєструвала значну частину майна: заміський будинок у Гатному під Києвом, автомобіль Land Rover 2022 року на родичів і близьке оточення, зокрема на батька та няню сина. Наразі немає інформації про відкриття окремого провадження за ухилення від податків. Також Алхім заперечує звинувачення у державній зраді, називає себе патріоткою України.
Оце ваше помстимося, не пробачимо, переможемо. Це так вже заїбало. Просто я думаю, не одну мене.